І так, друзі, всім привіт! Радий вас знову вітати на моєму каналі. У мене прям сьогодні успішний успіх. Я за, я за тиждень вже другий відос знімаю. І планую ще зняти третій. Е, сьогодні коротко розповім вам про те, чому не варто брати е, авто в кредит через українців, е, як вас можуть кинути, тобто як ви можете попасти на дуже такі великі гроші. В общем, таке. Сьогодні знімаю відео з таким прекрасним видом. Е, це озеро Онтаріо. Воно знаходиться буквально десять хвилин від мого будинку. Якщо ви пам'ятаєте, я вже показував, що ми приїхали в новий будинок, але все одно локація в мене змінилася, гуляю в тому ж самому парку. Е, ну що, погнали? Зараз більш детально про все розповім вам. І так, розповідаю. Самий розповсюдженіший варіант е, взяти кредит в авто е, через українців — це Honda. Всі бачили, напевно, всі рекламують в всіх групах Facebook Honda. Так же само і Volkswagen. Це два таких основних дилера. Но більше всього заробляють на Honda. <clears throat> Зараз коротко розповім. Щоб ви розуміли, таке авто, яке вам предлагають в, в дилерському центрі Honda, воно на ринку стоїть там двадцять, ну максимум, в самому лучшому там стані воно буде коштувати двадцять п'ять тисяч доларів. двадцять п'ять тисяч доларів. Ви це авто берете в кредит під дев'ять і дев'ять відсотків. Плюс це з тим, якщо у вас є справка з роботи, навіть якщо у вас немає справки з роботи, вам її там зроблять, ви не переживайте. Тобто, взагалі нуль документів, нічого немає, але що у вас було дві тисячі доларів першого вно-, взноску, внеску, вибачте, внеску, так. О. І все. І з цим ви зможете взяти кредит. Тобто для цього потрібно вам work permit, паспорт, S I N number, дві тисячі доларів, ну і довідка з роботи. Якщо довідки з роботи немає, вам там її зроблять, це буде коштувати плюс там триста доларів, напевно. Ну, коротше, суть не в тому. А, і ще обов'язково мати кредитну карту. Кредитну карту любого банка, неважливий credit score, нічого. Дивіться, який прекрасний вид, бачите? Самоліт за мною взлітає. Тут просто аеропорт недалеко. А, дві тисячі доларів, так. Продовжуємо. Приходите ви, скоріш всього, ви будете шукати через якогось хлопця, який вам в Фейсбуці бачите рекламу, що ось я допомагаю, спеціальна програма для українців. Боже, мене це так, це так смішно, типу, спеціальна програма для українців. От прям дилерський центр сидів і такий думаю, як же українцям допомогти, щоб взяти машину в кредит? Ну ви серйозно? Я не знаю, як на це ведеться, ну коротше. Така інфа є. І в мене навіть люди, які прийш-, приходили на мафію, вони цією штукою займаються. Е, ну, коротше, суть же не в тому. В ітогі, ви берете всі документи, приходите в дилерський центр, вам роблять ці документи, там, типу, ви вибираєте машину, о, е, І починається далі. Далі вашу там заявку розглядають, кажуть, що вам потрібно почекати дві неділі, тому що кредит — це дуже відповідально, зараз будуть перевіряти ваш credit score, ну хоча перед цим вам говорять, що credit score, в принципі, не потрібно, головне відкрити кредитку в будь-якому банку. Тобто вже якби насторажує, правильно? От і я так думаю. Потім вам приходить одобрення. Ще один полетів. Будемо рахувати з вами, скільки самольотів сьогодні полетить. Це вже другий. Який на камеру, третій е- полетів до цього. Ну, коротше, щось <laughs> взагалі не в ту степь. І так. М, Не повірите, але забув, на чому зупинився я. Забув, забув. А, і так, з приводу credit score у. Поначалу вам говорять, що він не потрібний, а потім такі говорять, що треба почекати дві неділі, поки його перевірять, все остальне. Ну, суть не в тому. Відтоді ви подаєте всі документи, чекаєте цих дві неділі, вам приходить одобрення, вам дзвонить цей пацан, з яким ви домовлялись, і каже: все, можемо їхати вибирати тобі машину. Круто. Ти їдеш, забираєш свою машину, класно, підписуєш всі документи, і то, не читаючи їх, тобі говорять, що тобі треба платити два рази в місяць, тобто або один раз в місяць, тобто триста доларів в дві неділі, або шістсот за місяць. Неважливо. Плюс тобі, як завжди, ще ж е, вклепають страховку за всі гроші світу. Страховка буде для тебе коштує триста-триста п'ятдесят доларів. І це ще по суперскидки, тому що ти скажеш, що в тебе права G-Full, а ти або, або джі два, джі два, то, то взагалі страх господній. Там страховки по п'ятсот баксів людям дають. В тебе права G-Full, ти в Канаді недавно, стажу дуже мало, український стаж, в принципі, це не рахується, вони все всі говорять. Хоча, типу, якби він не рахувався, то вряд ли тобі дали, напевно, G-Full, да, в Канаді, поміняли б його. О. Коротше, і тобі впарюють страховку за триста п'ятдесят баксів. Щоб ви розуміли, страховку можна взяти, якщо це не Mercedes, B M W, там, ну і Audi, тому що це вважається машини там прям, прям преміум класу, то двісті-двісті двадцять доларів на місяць можна взяти. Но вам її дадуть за триста, триста п'ятдесят, от тако. Некоторі, я ж говорю, по чотириста дають. І так, потім ви підписуєте документи, в итоге, не, ну, може, читаючи, а в основному, якщо у вас поганий англійський, то, напевно, і не будете в основному читати. Ну, коротше, ну, ознакомились, там, може, через переводчик переклали, зрозуміли, що, в принципі, по факту вам потрібно платити шість років, кожен місяць по шістсот доларів. Плюс відсоток, відсоток ще, там, якщо вам повезе, дев'ять і дев'ять е, дадуть при самому хорошому. Ну, там і вісім дев'ять, до речі, декому дають, якщо в тебе великий взнос перший, там, більше там, десять тисяч, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюсь. О. А далі саме цікаве, то саме цікаве, ти платиш ці шість років, це авто, воно в тебе, в принципі, на якісь гарантії, там дається гарантія на нього або на три роки, або на сто п'ятдесят тисяч пробігу. Тому, то есть, вибираєш ти сам тут.
Або не вибираєш. Ну, коротше, в цьому не розбирався. Знаєш, типу, або три роки, або сто п'ятдесят тисяч пробігу. І після цього ти береш свою машину і їдеш додому, підписавши документи, все остальне. І тут починається саме цікаве. Е, відтоді, по старту, через шість років цього автомобіля, скільки ти будеш платити, воно, вона тобі обійдеться, ця машина, в сорок чотири тисячі доларів. сорок чотири доларів. сорок чотири тисячі доларів ти заплатиш за авто, яке на ринку стоїть в самому ідеальному стані, це якщо там нульовий прибіг, ну там двадцять тисяч кілометрів. Е, двадцять п'ять воно стоїть. Це сама максимальна ціна його на ринку. Ви получите її за сорок чотири, сорок шість, залежно від комплектації, ще, до речі. І ви ж получаєте не нове маши-, не нове авто, щоб ви розуміли. Ви получаєте там, ну, типу, там п'ятдесят, сто тисяч пробігу. Тобто ця машина не нова, вона підтримана, але вам її продають в два рази дорожче. О, це вже вертольот полетів. І так, е- чому так? По-перше, оцих дві тисячі, які ви робите перший взнос, ви платите їх цьому чувакові, а не дилеру. Ну, як, ви дилеру там і платите, звісно, ну, типа, він, він бере вас дві тисячі доларів, ну, він не він бере, ви платите там в дилерському центрі. Цих двох тисяч доларів е- хлопчина, який вас е, привів сюди, заробляє десь мінімум доларів п'ятсот, а то й більше, тому що е, мені лично писали в інстаграм, що давай ти будеш рекламувати там Хонду, все остальне, ми тобі будемо платити триста доларів за кожну приведену людину, яка візьме машину. Тобто, якщо він мені платить триста баксів, вряд ли він заробляє всього п'ятсот, правильно? Ну, я так думаю, що да. Плюс до всього, я сам їздив в салон, узнавав, о, і там ще непогано заробляють на страховки. Тобто страховку, яку вам... Коротше, ви розуміли, в цей пакет, який ви, типу, платите за авто, вам в авто ще напишуть, типу, плюс-мінус на тисяч десять зверху. І цих тисяч десять поділить чувак, який вас сюди привів, ну і автосалон забере собі також половину. Тобто на страховки, як мінімум сто баксів кожен місяць. Тепер порахуйте, скільки це виходить за шість років, правильно? сто баксів ви тільки переплачуєте на страховку. Половину цих грошей забере хлопець, який привіз вас сюди. Потім, е- перший взнос він забирає собі мінімум п'ятсот, а то й тисячу, я думаю. Плюс до всього, ще вони накидають на кожне авто, я ж говорю, десь тисяч десять, напевно, зверху, тому що, і плюс кредит. В ітогі виходить сорок чотири-сорок шість тисяч. У мене просто декілька знайомих брали їх. Один з цих знайомих почав е, також рекламувати ці авто, і, то есть, м, так сказати, заробляти на цьому. Типа, дивіться, я не говорю, що це погано заробляти, там ще щось, але якби я б хоча б говорив про те людям, що скільки це авто стане по факту. Тому що е, мій знайомий, коли приїхав, ми з ним спорили, кажу, не бери там авто, там велика приплата. Він каже, да ні, а я, а я е, коли шукав собі авто, я знайшов чуваків, у них свій автосалон, вони давали кредит сім і дев'ять відсотків, з залоговим е, стоїмостю там двадцять, двадцять-тридцять відсотків. Тоже кредит скор нічого не важно, то есть головне, що ти заплатив двадцять-тридцять відсотків, і там, типа, ну, не так дорого виходить. Плюс на машині ти переплачеш там тисяч шість доларів. Ну, нормально, за три роки.
Як на мене, це доволі таки непогано. Я розумію, що ті приїжджають, кого немає грошей там, і для них це якби варіант, що в Uber там підуть працювати, ще щось. Можливо, так. Я не говорю, що це погано, чи це дорого, чи ще щось. Як на мене, просто потрібно е, людині розказати, що типу, от ти заплатиш от стільки, а не тоді по факту, коли вона типу, узнає, що вона считає, сидить вдома і така: ого, от це я, коротше, попала. Плюс до всього мені ще подобається, так же само почав, е, почали появлятися в інстаграмі ось такі, е, типа, інстаграм-сторінки, люди, які приїхали в Канаду там, півгоду там назад, рік, і вони там: я офіційний представник дилера Volkswagen. Чувак, з якого фіга ти ос- офіційний представник дилера з Volkswagen? Типа, я допоможу вам зробити авто, ну, зро- взяти авто в кредит з усіма документами. Типа, спеціальна програма для українців. Ну, бля, ну хватить лапшати, чуваки. Який ти спеціальний там, як- який ти супер крутий представник, типа, дилеру Volkswagen? Хто ти, хто Volkswagen? Ну, типа, да, я розумію, що це не той Volkswagen, це, типа, обичні dealership и, типа, які є. Тобто ти можеш поїхати, навіть я можу поїхати договоритися і толкати ці машини. Не про ви самі. Тобто, якщо ви шукаєте авто, просто, просто берете, вбиваєте в Google карти dealership, їдете туди, берете з собою, хто знає англійську, і говорите: хочу взяти машину. Все. Типу, перше, економите на страховці, по-друге, вас не так багато. Ви вам предлагають те, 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 кажеш, ні, не треба. Все, типу, от хочу тільки машину. І ви, як мінімум, зекономите тисяч п'ятнадцять баксів своїх кровних. Тому подумайте. Ніяких офіційних там прям представників dealership у не може, в принципі, бути. Або там спеціальна програма для українців. Ну, типу, бля, come on, sorry за мат, ну, типу, це, це глупо. Я розумію, що різні ситуації бувають, в когось нема грошей, в когось ще щось. Ну, типу, попробуйте самі знайти. Ну, типу, реально, от, як я б радив, просто Google вбиваєш, шукаєш ближайший dealership, їдеш, домовляєшся. До речі, в мене є підписник, я зустрів його десь місяць назад, або, напевно, більше. Вибач, не пам'ятаю, як тебе звати, але в мене є твій номер. Е, І він говорив, що якщо потрібна машина Volkswagen, він може, типу, там, він мені скине в контакти дівчини, яка допомагає, і вона, і він, вона платить сто баксів, якщо хтось бере машину. Тому кому треба машина Volkswagen, типу, то зверніться, дам йому номер. Тобто пацан там заробляє, ну, сто-двісті доларів, може, максимум, але, <laughs> типу, ну, це не п'ять-шість тисяч на вас. І ви не переплатите там п'ятнадцять-двадцять тисяч, коротше. Тому, по-перше, ознайом, ознакомився з всією ситуацією, тобто, ізучив всі так за і проти, е, щоб ви самі розуміли, чи варто, чи не варто. Тому що, дивіться, взяти машину в кредит — це одне, це шістсот доларів в місяць, в принципі, не так багато, так? Плюс страховка триста, триста п'ятдесят, це вже скільки у нас? Це вже дев'ятсот п'ятдесят. А тепер посчитайте ще паркомісце. У мене от будинку паркомісце, чого я не беру машину? Тому що в мене паркомісце — це триста доларів в місяць, я плачу тільки, тільки за паркомісце. Так як я машиною практично не користуюсь, що на роботу я ж, я живу в центрі, мені до, м, Чувака, в якого я працюю, там два хвилин пішки, я йду до нього, ми їдемо на його машині. Плюс до всього я можу взяти його машину в будь-який момент, коли мені буде потрібно, типу це не є проблема. Е, платити за машину шістсот доларів, плюс за страховку, а тим більше в мене тільки джі два може бути права, і в мене страховка реально буде триста доларів коштувати. А якщо я буду брати через них, то всі п'ятсот. Ну і плюс ще паркомісце, ну вже посчитайте тисяча двісті п'ятдесят доларів, так? Плюс ще моя квартира дві тисячі триста, ну то вже нормально чотири тисячі виходить у нас, так? Плюс продукти, як мінімум тисяча доларів, плюс відпох-, відпочити, ну, шістерка вже виходить тільки так. Тобто чистими треба заробляти вісім-дев'ять тисяч доларів, тому що ж треба заплатити за налоги, правильно? Всі пам'ятаємо про налоги. Ось чому лічно я не беру авто зараз. У мене є в планах машину брати на зиму, якщо я не покину Канаду, тому що всі, напевно, дивились попереднє відео. Остану ще поїду з Канади, е, так сказати, це ще не закрите питання. Тому, коротше, в общем, такі вам справи. Я б радив поначалу самим пошукати, ознайомитись з усім, що вам предлагають, і тільки після цього робити якісь там виводи, брати авто, не брати авто. Якщо комусь потрібна якась там консультація, допомога, то зможете написати мені в інстаграм, я, може, чимось допоможу. Я не обіцяю, що допоможу, але там, м, може, якийсь там совет, пораду зможу вам дати. Інстаграм завжди є в описі мого профілю. Е, не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо це відео було корисне для вас. Е, напишіть обов'язково комент. Для тих, хто брав машину в кредит уже в Канаді, розпов-, ну, напишіть також, під який процент ви взяли, скільки ви заплатили, які умови, також дуже це цікаво. Е, всім дякую за перегляд, а я, напевно, піду ще одне відео зніму. Гарного дня!